Всім привіт! З вами RoomBA подкаст та я Олена Вірун. Сьогодні ми завітали до Івано-Франківська, і моїм гостем є Bogdan Golod, Lead B A, який працює в компанії epam та часто завідує програмами, університетськими програмами в Івано-Франківську. І наша тема для розмови сьогодні IT, зокрема, розвиток IT в Івано-Франківську, які ти бачиш перспективи розвитку, куди ти вважаєш варто докластися, яким чином ми можемо допомагати розвитку IT, як вже існуючі спеціалісти і так далі.
Е, Всім привіт. Ем, Питання таке досить комплексне і має багато складових. Напевно, почну з того, <clears throat> який взагалі е, стан IT в Івано-Франківську зараз, е, які настрої на ринку, які очікування і так далі. І просто такий дисклеймер, то чисто буде е, така моя суб'єктивна думка з того досвіду, який в мене був дотепер, <clears throat> і з того, що я десь там спостерігаю між е, людьми в ком'юніті і на роботі, зокрема. Е, от, е, тобто IT е, в Україні то в цілому досить тісне ком'юніті, а в Івано-Франківську то тим більше. Ну, тобто те, що всі всіх знають, тут не гіпербола якась, а ну, це буквально всі.
Доконаний факт.
Та, тобто буквально практично всі всіх знають. Якщо хтось переходить з однієї, з однієї компанії в іншу, то, знаєте, деколи і не прощаються, <laughs> бо дуже велика вірогідність, що ще разом будуть працювати. От, тобто це до того, що ком'юніті досить тісне, але тим не менше воно протягом останніх років досить активно розвивалось. Рівно до того моменту, поки вся індустрія, власне, не вийшла на плато, яке все ще, ну, по різним оцінкам дотепер триває і ще якийсь час, напевно, буде тривати. Найбільш бурхливим були, був дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцятий рік, коли почали появлятися все більше великих компаній заходити в Івано-Франківськ. І навіть почалися вже кейси, коли не всі всіх знають. <laughs> От.
А скажи, от чим взагалі, крім камерності, відрізняється івано-франківське IT ком'юніті? От чому я як клієнт мав би заходити в івано-франківську локацію, власне?
Ем, ну, напевно, в першу чергу через рейти, <laughs> тому що, як би не було, е, ну, існує така думка, що в Івано-Франківську вони трошки такі помірніші через е, саму, типу, через е, вартість життя. Е, і це дійсно правда, що порівняно з іншими великими містами Івано-Франківську ем, вартість життя не настільки е, висока. І, відповідно, рейти можуть бути трохи е, нижчими. Тобто, ну, наскільки я розумію і наскільки мені відомо, то великі компанії саме ця річ приваблює.
Окей, а якщо з точки зору професійності і співпраці, от ти є бізнес-аналітиком, а чи міг би ти порівняти там професійність бізнес-аналітиків в різних компаніях, наприклад, якісь освітні програми, якісь тренінги, яким чином ти прокачуєшся?
Мгм. Е, Я би, напевно, поділив то на дві великі складові. Е, Перша – це е, коли ти здобуваєш практичний досвід, а інша – це коли ти здобуваєш більш такий теоретично орієнтований досвід. І якщо ми говоримо про практичний досвід, є багато невеликих компаній, е, де його можна здобути в значній мірі. Е, Це не буде щось таке внормоване, це не буде якийсь е, конкретний план по розвитку. Ти просто, коли приходиш в невелику компанію, дуже часто м, тобі доводиться робити різнопланову роботу, особливо якщо це м, молода компанія, де ще не, е, не дуже добре поставлені процеси, що може бути недоліком, але має так само величезний плюс в тому, що ти можеш дуже багато чому навчитись. Е, Не для всіх це супер е, приємний процес, е, але е, ну, в результаті практично всі визнають, що це був період активного росту саме в практичному плані. Тобто е, ти дуже якісно здобуваєш е, знання. Це якщо ми говоримо про практичні. Про теоретичні, тут, напевно, на- м, так, пальма першості в великих компаній, тому що е, там, де є процеси, там є і освітні процеси. Відповідно, е, компанії типу SoftServe, Intellias, EPAM, вони мають вже ну, серйозні процеси по тому, як навчати працівників, і е, можливості там, не побоюсь того слова, майже безкінечні, лиш би було бажання. Тобто є доступ до величезної бази знань, вона настільки велика, що, ну, навіть якби хотілося, ти не зможеш проглянути все, не зможеш все вивчити аж ніяк. Е, Але ну, можна, відповідно, знайти все, що ти хочеш там, і навчитися. От, ну, якось так.
От дивися, ти ще е, згадав про те, що в якийсь період часу е, івано-франківське ай ті-ком'юніті вийшло на своє плато, тому що не мало звідки фактично рости. А які би ти е, запропонував переваги, власне, івано-франківської локації для праці-, для айтівців з інших локацій, для переїзду? Чому, от, власне, привабливо?
Мгм.
Ну, одне з ти вже назвав, це, власне, ж-, якість жи-, вартість життя.
Вартість життя.
Так.
Мгм. Е, і я ще раз на цьому наголошу, тому що е, Уявимо собі ситуацію, що в нас е, люди можуть працювати віддалено, що в переважній більшості випадків так воно і є. Е, якщо ти можеш працювати віддалено з будь-якої точки України, то чому би не працювати з тієї точки, де вартість життя не є настільки високою, е, і е, де на ту саму зарплату, там, умовно кажучи, можна собі дозволити більше. Я не кажу, що це там, ну, е, дуже явно, але такий момент е, якби присутній. І разом з цим е, місто невелике, з якісною, досить якісною інфраструктурою, воно затишне, є де відпочити, є куди піти, що подивитись. Ну, тобто, переваги це та ж камерність і можливість там якось обмінюватись досвід. А, до речі, дуже важливий момент. Ціла купа різних заходів, деякі з них навіть офлайн, навіть в цей час вони бувають, деколи проводяться. Що теж круто, не всюди це доступно, наскільки я знаю.
А, а от скажи, чи не впливає от таке от камерність і розмірений спосіб життя франківців, власне, на перформанс людей, на швидкість роботи, на залученість до роботи? Чи не хочеться там більше, не знаю, відпочити, поїхати в гори, які тут дуже близько?
Хочеться. <laughs> Кажу по собі, та. Але якщо серйозно, то воно все залежить від, по-перше, від самої людини, по-друге, від обставин, в які вона попадає. Та? Тобто, якщо людина сама по собі така, що ну, там, не дуже любить перенапрягатись, там, більше любить відпочити, то вона буде такою, в які б обставини вона не попала. Друге, це обставини, та, безпосередньо вже. Зараз, як на мене, це не настільки важливо, тому що майже всі команди в тій чи іншій мірі вони є distributed. Тобто частина тут, частина там, частина десь в іншій країні. І ну, локація, де ти фізично знаходишся, не, не стільки на це впливає, як на мене.
А, а можеш сказати, от, власне, чому ти потрапив в IT, чому ти вибрав для себе цю стежину?
Um, хотілося в Україні е, мати хорошу зарплату, але не робити нічого незаконного. От. <laughs> А є, є така думка, що в Україні це можливо, якщо ти йдеш або в агросектор, або в IT. От, тобто е, першочерговою мотивацією було саме е, отримати е, ну, е, хорошу компенсацію за роботу.
Ем, а потім додавались вже всі інші е, якби, плюси. Це те, що ти не прив'язаний до місця роботи, класні офіси разом з тим, що ти не прив'язаний до цього місця. Ем, е, те, що ти знаходишся, якби те, що називається е, cutting edge of technology, тобто ти е, маєш справу з найбільш новітніми технологіями, це теж дуже круто. Ну і ком'юніті так само. Тобто навіть ну, особисто в мене був, був досвід виступати на якихось івентах або е, слухати доповідачів на інших івентах. І це теж круто, бо це є не у всіх індустріях.
Тобто ти вибираєш кількісне перед якісним.
Ем,
Ну, з того, що ти сказав, ти вибираєш кількісне перед якісним, але потім якісне доповнює кількісне.
в якійсь мірі так. Угу.
Е, Богдане, було дуже приємно з тобою спілкуватися. Друзі, підписуйтеся на наш RoomBA канал в Ютубі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб не пропустити наших наступних подкастів. Пока!
Дякую вам всім.